І основною темою цього синоду це була дискусія над такою нашою стратегією церкви на період до дві тисячі двадцятого року. Ми над нею вже працювали майже цілий попередній рік, а відтак представили ті наші напрацювання до уваги наших, наших єпископів. Відбулася дискусія над цією стратегією, і вона була прийнята. Дуже цікаво, що в підсумку ця стратегія отримала назву, яка є дуже промовистою. Називається ця стратегія «Жива парафія як місце зустрічі з живим Христом». Всі владики зрозуміли, що парафія, чи часом ми кажемо парохія або приход, якщо вживати термінологію православної церкви, це є <clears throat> одна з найважливіших фундаментальних клітин церковного тіла. І тому ми дуже би хотіли, щоб кожна така наша парафія, як в Україні, так і поза її межами, була живою, для того, щоб можна було направду знизу оживити все тіло нашої церкви. Ми десь так хотіли представити взірець такої живої парафії. От коли можна сказати, що дійсно ця парафія, ця парохія є живою. І ми вирахували таких шість складових частин або рис такої живої парохії. Найперше, така жива парохія має мати доброго лідера, доброго провідника, добре приготованого священника, душпастиря, який при, при допомозі, значить, інших помічників, дияконів, а відтак навіть і монашества, може справді вести цю паству до живої зустрічі з Христом. Також складовою частиною цієї парафії є літургійне життя. Цебто святкування, звершення таїнств Христової Церкви. Тому що саме через таїнства передається це вічне Боже життя. Тут для нас було дуже важливо підкреслити, що священник в парохії не є лише служитель культу. Це є душпастир, який повинен не лише відправляти богослуження, але повинен так само душпастирювати, тобто звертатися, вести, впроваджувати в глибину цього таїнственного життя церкви своїх вірян. Тому такою, такою дуже важливою складовою цієї живої парафії має бути катехізація. Катехізація – це є навчання віри, для того, щоб ті наші вірні, які живуть в тій парохії, щоб вони були свідомими християнами, щоб вони знали, розуміли істини християнської віри, а відтак могли справді глибоко, навіть на рівні інтелектуальному, переживати свою християнську ідентичність.
Наступною складовою частиною такої живої парафії ми це назвали койнонія. Це означає, що ті наші віряни, які складають цю, скажімо, групу вірних, які належать до цієї парафії, вони складають разом одну єдину родину. Бо часом у нас так є, величезні парохії мають дуже багато так званих анонімних християн, коли люди приходять і до храму, але до кінця не знають е, ні того, хто стоїть ліворуч, ні того, хто стоїть праворуч. Е, і для нас є дуже важливо, щоб кожна така наша громада, вона справді була спільнотою, живою спільнотою, яка взаємно себе знає, спілкується між собою, себе підтримує. Наступна, наступна складова частина – це є дияконія. Тобто та спільнота, ця громада не може бути закритою на себе. Вона обов'язково повинна служити. Служити як потребуючим членам цієї громади, так і суспільству. Тобто соціальне служіння є і повинне бу-, повинно бути дуже важливим елементом життя і діяльності кожної християнської громади, кожної християнської парафії. І останнє – це є місійність. Тут ми хочемо, щоб кожен наш вірянин ділився своєю вірою і своїми ближніми. Якщо для, для мене, наприклад, бути християнином, це є фундамент мого життя. Це є щось дуже важливе, це є центр мого життя. Очевидно, що тоді я би хотів, щоб ті важливі, ті скарби, які я маю е, е, у своєму серці, ті важливі речі мого життя, можна було теж і іншим передати, показати, що теж це щось дуже важливе може бути для, для, для інших, для інших людей. Е, можливо, ті всі риси такої, такої живої парафії дійсно виглядають такою програмою, такою стратегією. Але на кого вона є скерована? От хто має бути головним адресатом цієї такої активної місії нашої церкви? Перш за все, наші вірні. Наші владики е, зрозуміли, десь так е, осмислили, що сьогодні щонеділі в усіх наших храмах по цілому світі є близько двох мільйонів вірних. Але насправді греко-католиків у світі є втричі більше. Отож, первинним завданням, первинною місією нашої церкви є все ж таки щораз то повніше залучати до життя цієї спільноти тих, хто себе називає сьогодні греко-католиками, щоб ми мали направду можливість кожному з них приділити достатньо уваги, мали можливість дійти до кожного з них і зробити їх членами цієї е, живої родини. Можливо, скажімо, таким першим кроком до реалізації цієї програми, цієї стратегії, ми проголосили наступний рік життя нашої церкви роком мирянина у нашій церкві.
Тому що, як ви знаєте, що миряни складають майже дев'яносто відсотків церковного тіла. І, скажімо, якщо під поняттям церкви розуміти лише її ієрархію, то ми тоді впадаємо в такий клерикалізм, який властиво до кінця не може урухомити, оживити церковного тіла. Ось і тому ми наступного року хочемо особливу увагу звернути на наших мирян, для того, щоб вони могли віднайти свої завдання, свою місію у, у Христовій Церкві, а відтак побачити, як багато церква сьогодні від них очікує і як багато їм довіряє. Отож, наступним роком ми намагатимемося з одного боку побачити, яким багатим є мирянський рух у нашій церкві, як в Україні, так і за кордоном, а відтак дати мирянам можливість про себе сказати, залучити до тих мирянських організацій, можливо, тих, хто би був цим зацікавленим. Що цікаво,